Новини про передачу Україні країнами-учасницями НАТО систем П П О чудові. Так їх назвав Ендрю Таннер, який займається аналізом стратегії та оборонної політики з відкритих джерел за допомогою теорії систем. На думку військового експерта, десяти систем П П О буде достатньо для захисту великих міст України, які піддаються регулярним ракетним атакам росіян, а саме Харкова, Одеси, Херсона, Дніпра тощо. Докладніше далі. Більше засобів П П О допоможе зменшити загрозу атак з використанням планерних бомб, а також підвищити ефективність України у збитті ракетних атак. Нові системи, що мають прибути, разом зі ще однією парою, яку Німеччина передала у серпні двадцять третього і квітні двадцять четвертого року, дадуть Україні вісім батарей «Петріот» і дві батареї «Астер», які, сподіваємось, будуть встановлені вже до кінця літа. Хоча Україні потрібно щонайменше тринадцять таких систем, а в ідеалі два десятки, десяти систем буде достатньо для захисту Києва, Харкова, Одеси, Миколаєва, Херсона, Дніпра, Запоріжжя та Кривого Рогу, стверджує експерт. А літаки «Авакс» і f шістнадцять перекриють сліпі зони, які залишає рельєф місцевості у зоні дії радарів будь-якої наземної системи. Поки що українські аналітики здебільшого очікують, що f шістнадцять отримають модель ракети ей ем сто двадцять ді з дальністю дії понад сто шістдесят кілометрів. І навіть якщо Україна отримає ракети з меншою дальністю дії, наприклад, до ста кілометрів, це все одно дозволить українському пілоту за п'ятдесят кілометрів позаду фронту змусити ворога поплатитися за спроби наблизитися задля повітряної підтримки. Тож спроби атакувати українські літаки не матимуть успіху, тому що росіяни, щоб збити їх, будуть змушені увійти у зону досяжності української П П О. НАТО також надала Україні від одного до двох десятків батарей З Р К середньої дальності «Іріс-Т» та «Насамс», а також допомогла переобладнати пускові установки радянських часів «Бук» та «Оса» для стрільби ракетами малої дальності Sea Sparrow та Sidewinder. Додайте до них кілька десятків старих зенітних танків «Гепард» і «Шилка» на озброєнні, і Україна отримає досить ефективну багатошарову наземну систему протиповітряної оборони, яка може утримувати літаки росіян на їхньому боці лінії фронту і збивати більшість крилатих ракет і безпілотників «Шахед», що летять у напрямку українців. Це вражає після двох з половиною років тотальної війни, підкреслює Ендрю Таннер. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.